Енергетична незламність по-українськи.
Рівно 20 років тому в незалежній українській державі відбулася визначна історична подія – пуск другого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції.
Минуле, що визначає наше майбутнє, аж на 14 років радянська влада заморозила будівництво другого енергоблоку. Втім, за часів незалежності 2004-го все ж таки відбувся його запуск.
В Україні за часів незалежності було збудовано два атомних блока. Це до тих дискусій, чи здатна Україна будувати блоки. І ви знаєте, це минуло, і дійсно в 2033, рівно 20 років тому, блок був приєднаний до мережі.
Завдяки енергетикам другий блок ХАЕС за 20 років своєї роботи згенерував близько 128 мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Дякуючи вашій роботі, дякуючи всім тим будівельникам, тим ветеранам, які будували цей енергоблок. І зараз багато хто з них присутній тут. І дякуючи їх досвіду, який ми зараз використовуємо для добудови і третього, і четвертого енергоблока, і той досвід, і то, що ви зробили з другим енергоблоком, коли пускали його, він дає нам, а це був другий енергоблок в Україні, самостійно побудований на українській землі.
Термін експлуатації блоку ще не вичерпано, разом з тим енергетики постійно працюють над продовженням його роботи. І це можливо завдяки новітнім розробкам.
Зараз практика і в Сполучених Штатах, і в інших розвинутих країнах з атомної енергетики до 60 років і навіть до 80 в Сполучених Штатах. Тобто основне питання – це цілісність корпуса і міцність корпусу реактора. А все інше обладнання, ви знаєте, що ми постійно обновлюємо. І та концепція, яка ізначально існувала, що блок практично 30 років працює, і потім він закривається, тому що все старе. Такого зараз немає, тому що все обладнання постійно обмінюється.
Приклад ефективного та безпечного використання ядерного реактора – це про ХАЕС. Адже саме тут відбулась знакова подія 21 століття – введення в енергосистему країни нової потужності – другого енергоблоку.
Ми дивимося на атомну енергетику в наших реаліях. На жаль, страшних реаліях війни. І це не просто війна, а це цілеспрямовані щоденні атаки на енергосистему. І ви знаєте, те, що було зроблено, те, що було побудовано, і те, що ми будемо будувати, і обов'язково побудуємо, я впевнений в тому, що найближчі роки ми тут зберемося з приводу запуску ще одного блока, а потім ще одного блока, а потім ще двох блоків. Це все буде. Ви знаєте, це буде, тому що насправді сьогодні війна Довела, що енергосистема тримається на атомній енергетиці.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.